Всім привіт! Сьогодні у нас перше серпня, і ми будемо з вами підводити підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за липень дві тисячі двадцять четвертого року. І в цьому місяці у нас з вами три переможці. Це Тетяна Єстігнєєва, Олена Хеппі та Тетяна К. Дівчата, саме ці троє дівчат, Тетяна, Олена та Тетяна, я вас прошу відписатися мені в першому закріпленому коментарі. Я вам дам закрите посилання на е, групу в Телеграмі, там, де ми з вами зможемо узгодити адресу вашої нової пошти, на яку я вам відправлю колоди. В цьому місяці дуже м, цікава нова колода Еренберг Таро. Я вам її зараз покажу. В мене теж вона є, і вона мені дуже сподобалась. Це, е, наскільки я пам'ятаю, це хто в нас робить? ю ес Games. ю ес Games. Да. Да, ю ес, ю ес Games. Така рубашечка, вона дуже приємна за розміром і дуже круті а, промальовки арканів. Це акценти на найбільш вагомих елементах кожної карти. Якщо в нас дев'ятка жезлів, це карта, яка показує людину, яка готова до бою. Він вже виснажений трошки, але в нього є ще сили, і він готовий відстоювати себе. І тут саме акцент на тому, що в нього перев'язана голова, і він спраглий до того, щоб захищати себе, і в нього є палиця, на яку він спирається. Сонце, ну тут, звісно, акцент на сонце. Колісниця, саме два сфінкси, які треба зважено вести, не завалювати свою колісницю ні вправо, ні вліво, ні в добро, ні в зло. П'ятірка кубків, бачите, одна чаша розбита. Ну, насправді дуже гарна колода, вона така дуже емоційна. Трійка мечів. В ній, що мені не подобається, що навіть такі болючі карти досить, досить м'яко вони показані. Бо ось трійка мечів – це карта зради або якихось негативних подій. І, ну, насправді вона тут доволі спокійно виглядає. Ієрофант, верховний жрець, король пентаклів, такий багатий, що аж за грошима його не видно. Четвірка пентаклів, ну, це карта про гроші, які в тебе є суто на необхідні тобі потреби, і ти не знаєш, де тобі завтра їх знайти. І насправді це ця прикутість до того матеріального ресурсу, який ти боїшся втратити, бо боїшся зробити якийсь наступний крок. Туз мечів, верховна жриця. Ну, насправді дуже круто промальовані старші аркани, і маг, він так і показує, як в традиції вейтівській, як вверху, так і внизу. Він нагадує нам, що в нього є всі елементи для того, щоб робити все, що він захоче. Паж пентаклів, дитина. Ну, насправді, карта перемоги, шістка жезлів.
Це переможець. Україна переможець і з лавровим вінком переможця. Королева мечів, п'ятірка жезлів. Ну, насправді дуже гарна колода. Вона, я б сказала, що вона чисто по вейтовській традиції. Проблем з нею не повинно виникнути. Вона така, що вона трохи, наче як затягує в себе, її хочете розглядати. Я дуже сподіваюся, дівчата, що вам сподобаються колоди, а для всіх інших я нагадую правила нашої рубрики «Збулось», яку ми поки продовжуємо. Правила такі, прості. Тобто я роблю розклади, ви їх все одно дивитесь, ви запам'ятовуєте, там, що я казала, і якщо ви відмічаєте, що якась подія сталася, ви просто йдете в те відео, там, де я про це казала, і пишете коментар, типу «Каріна, збулось таке-то, таке-то», і пишете, що саме збулось з того, що я казала. А, головне, не забувати написати слово «збулось». Коментарі я читаю, і, звісно, там, де йде перебір чисто по новинам або кажуть те, що я не казала, ну я це відфільтровую. Тому, будь ласка, якщо ви бачите, що щось з того, що я казала, збулось, ви запам'ятали це, можете прийти написати там «збулось» і що саме. І потім в кінці місяця я відмічатиму тих, хто були пильнішими. Насправді, нічого складного в цьому нема. Ви все одно дивитесь, я бачу, що у вас цікавлять карти. Ну і мені приємно, що ви відслідковуєте події, як вони відбуваються. Ось, ну і е, також особливо нагадую, що вже до кінця цього року е, робимо так, що ті, хто отримували колоди, ну, треба поступитися місцем іншим, тим, хто не отримував. Тобто ті, хто вже отримували від мене колоди в якості переможців, ну, треба звільнити дорогу для тих, хто ще хоче теж пограти і хоч, то, теж, теж хоче виграти. Тому така маленька традиція. Тобто ви бачите відео, да, ви слухаєте, що я кажу, бачите подію, яка відбувається. Наприклад, там я казала, що є загроза на Росії для будинків. І от сьогодні там будинок склався, під'їзд внаслідок вибуху, і заходять люди і пишуть коментар мені в те відео на тиждень, там, де я казала, що збулось там в Тагілі чи де там впав будинок. Ось і все. Ну, і тобто ті, хто не отримували колоди, і вони так роблять. І я потім за місяць, в кінці місяця, в останній день або в перший день місяця рахую і просто відбираю тих людей, які були пильнішими.
Ось така ось у нас традиція. І відправка за мій рахунок, колоди – це подарунок, і особливість в тому тільки, що це по Україні і новою поштою. І до вас ще поїдуть такі маленькі серденьки, які можна няшкати, і маленькі стікери з перемогою. Щоб ви не забували, що Україна дуже скоро обов'язково переможе. А я дякую вам за увагу. На все добре!